Ой-ой, їде! Ха-ха! Подавайте! Вс! Пішли в небуття! <ріст> Зараз ти хущів весь куча. А вони що ще їдуть? Так, <ріст> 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 так, та, от я Кущу там, прямому підняв. <ріст> <ріст> О, точно поїхали! <ріст> а то хто там наталкає? <ріст> <там, ріст> а хто там були поїхав? Юра і Роман. Де вони ділися? Ви зараз звідки було. Ну євреї, я євреї. Бачите, навіть з'їхати по не можу. Ну я попробую. На кульочку ліпше, ніж на карематі. Ні, одному нормально. ハハハハ